HIMARS в Україні, ну, рік і один місяць HIMARS в Україні.
Кілька тижнів тому на Мілітарному виходила стаття про рік роботи Хаймарса. Ну, там радше такий огляд конкретних ситуацій, де було застосовано найбільш такі яскраві знищені склади, якісь інфраструктурні об'єкти протягом року. Але ми бачимо, що цим літом, ну, трошки змінилася тактика застосування. Тактика, яка, ну, можна... Чим відрізняється критерій, це цілі трохи змінилися, да? І що ми бачимо зараз? Що хаймарси виносять?
Ну, давай, ми, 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 ми починаємо з новин, зазвичай актуальних по темі. І от одна з новин – це про те, що США, що у США почали говорити про те, щоб надати снаряди М двадцять шість для України, це касетна версія боєприпасів для HIMARS.
Угу.
І ще одна новина пов'язана, зараз повернемося, ще одна новина пов'язана безпосередньо з застосуванням HIMARS, це в червні було, але от в перші е, заряди Ground Launch
Ну,
Small diameter bomb.
Small Diameter Bomb, дякую, будуть в Україні не раніше осені. Да? Це нові можливості для HIMARS
угу. Тобто розширюється
Але я
відкриють вони.
номенклатура.
переб'ю Катерину, але скажу, що вони в нас будуть не раніше осені, але росіяни вже їх збивали.
Ну, це, знаєш, вони і Грім два збивали, вони якби...
Це, це окремий вид мистецтва. Да.
А це, ну, дуже правильно, тобто, ну, на упередження діяти. <laughs> Окей, а що стосується М двадцять шість, ну, у нас вже є там касетні Хаймарси G M L R S, так, ці, ті, що М тридцять, ну, там же ж...
Змінами?
Дистанційного мінування. Здається.
А ці, а М двадцять шість, ну, ключова відмінність в тому, що це не керовані реактивні снаряди, вони там на меншу дальність б'ють, але вони, да, справді там касетні, там скільки, якась там кілька сотень.
сімдесят сім суббоєприпасів, які в свою чергу мають подвійну дію. Тобто це працює як проти техніки, вони мають кумулятивний ефект, і за рахунок свого корпусу, який так само дуже добре, він ділиться та дробиться на фрагменти, має ще осколкову протипіхотну дію.
Ну, тобто, нарешті можна діяти як, як совєти, да, по площадях. Там.
Ну, принцип дії той самий, який вже є в нас в артилерійських боєприпасах касетних, які там є до ста п'ятдесяти п'яти міліметрової артилерії, але якщо ми бачимо для артилерійських боєприпасів, там, здається, сорок вісім, це максимальна кількість таких бомблетів, суббоєприпасів, то тут вже сімдесят сім, тобто в два рази майже більше.
До речі, там якийсь дядечко американський розумний, який топить за передачу цих снарядів, він каже, от дві тисячі оцих ракет даємо Україні, все, типу, <laughs>
І все закінчиться.
Ну, дядечко колишній радник Залужного, він щось знає.
війна виграна. Але, да. Але, ну, як ви вважаєте, чи зіграло б, ну, от якби був там якийсь безліміт, а дві тисячі це такий, ну, достатній безліміт, скажімо, там на місяць, а, таких а, снарядів на Запорізькому напрямку, чи там змогли б швидше порішати ці всі лінії Суровікіна?
Я думаю, сто відсотків, тому що якщо сконцентрувати на якомусь конкретному напрямку велику кількість засобів, це буде мати просто величезний вплив. Тобто як фізичний, так і психологічний. Тобто росіяни, якби то не казалось, крамольно, так само люди, і вони так само підвласні,
Ну, в біологічному плані.
ну, суто в біологічному плані.
Ну, примати,
Так само, да, та, та, да.
Ну, Homo sapiens, та, тут.
Так само підвласні
Homo erectus.
Якась побочна ветвь.
паніці. Ну,
<laughs>
Ну, все-таки зайва хромосома, вона дає себе знати.
Православна.
о, сто відсотків.
А, але це ми трошки так, ну, скотилися. Хотіли про HIMARS поговорити. Просто новини останніх місяців, от, власне, літніх, вони показують, що перестали, як це сказати, гидувати окремими цілями, не якимись там командними пунктами, не складами боєприпасів, а от, наприклад, окрема САУ, окремий З Р К, окрема Р Л С, HIMARS, дві ракетки пішло.
По піхоті.
Угу.
Да. По піхоті це окремо. Ну, давайте по черзі, якби.
Я думаю, що в першу чергу, да,
Ну, тут фончиком буде йти відео різне всяке з останнього.
Угу.
з, з актуального, та. Я думаю, що в першу чергу це пов'язано з тим, що є їх достатня кількість, тобто вдалося її саме снарядів.
Снарядів саме.
Тобто, е,
G M L R S не закінчиться ніколи.
ну, будемо сподіватися, да, що саме так і буде. Тобто ми бачили, що за, до прикладу, там, в осінній період, початок літа, ну, не було в інформаційному полі якихось таких постійних ярких моментів застосування хаймарсів. Так, вони були поодинокі, але загалом ось те, що ми бачимо зараз за останні півтора-два місяці, тобто це може дійсно свідчити, що накопичили дійсно кількість е, цих ракет.
Ну, майже в кожному пакеті вони там є допомога.
І саме так, да. І тому вони можуть застосовуватися більш, як то кажуть, точечно, крапково, більш ефективно проти саме тих об'єктів, які несуть безпосередню загрозу на полі бою.
А ще, ну, це, да, правильно, що їх є достатньо, що можна вже застосовувати і по окремих цілях, там для контрбатарейки, але ще такий фактор, от, наприклад, як от завжди така дилема, да, там, що було перше, там, курка чи яйце, а у війні, що там, наприклад, важливіше, чи засоби виявлення, чи засоби ураження.
Угу.
Пішли масово шарки і інші безпілотники такого рівня, з'явилися цілі, що бачимо там на кілька десятків кілометрів, і, ну, пішло воно працювати.
От просто оце конкретне відео, ще я хотіла зауважити, це південь, Херсонська область окупована, це там щось між, між Лазурним і Залізним портом, тренувальний табір, і е, опублікували це на сайті «Спротив», на їхніх сторінках, і ціле вказання дали е, дали, власне, місцеві мешканці.
Ну, вони наводку дали, сказали, що там щось
Да.
Угу.
Так.
відбувається, а далі вже, ну, це якийсь або лелека, або шарк, оце літає.
Ну, безпосереднє виявлення, коригування.
Там по картинці я не дуже розрізняю. І да, географія чудова, куди прилітає, це самий край там узбережжя Чорного моря Херсонської області, там такі точки Скадовськ, Залізний порт, острів Джарилгач. Ну, тобто немає куди заховатися росіянам. І в цьому плані є, має сенс далі руйнувати Чонгарський міст, щоб вони все-таки через Чаплинку пробували заїжджати <laughs> своїми логістичними маршрутами, і щоб там їх теж накривали хаймарси. З таких жирних цілей, які бачили там в новинах, ну це те, що тільки в паблік там виходило, ну З Р К, там був Панцир, був Тор, був Бук. Оце просто офігенна історія, як рознесли там цілу батарею С, С триста В.
Мста. А, С триста.
С триста, да.
Да, там дві пускові, пусково-заряджальна, Р Л С-ку, бак, цю цистерну для заправляння.
І два
Ну це просто отак винести одну батарею С триста, це
Що саме цікаве, це був протиракетний комплекс. Він був повністю оснащений для дії проти ракети і все одно не зміг з ним протидіяти.
не шмогла.
хотів штормку піймати, якби, да.
Да.
А піймав HIMARS.
<laughs> Піймав HIMARS.
<laughs> На живчика.
Да. Е, да.
От якраз те, щось в мене тут не...
І прикол такий ще можемо констатувати, що пройшло тринадцять місяців з тих пір, як ми хаймарси застосовуємо, а жодного хаймарса реально не знищили досі. Ну, хіба що, ну, брифінги Конашенкова не рахуємо, а так, щоб реально там знищили хоч одну пускову, ну, таких фактів не зафіксовано.
Ну, а скільки, як то кажуть, безіменних героїв надувних та дерев'яних було знищено.
Ем, не знаю.
Але я думаю, що вони якраз і по...
Хаймарсів ти маєш на увазі.
саме так, так. Я маю на увазі макетів, які послугували таким релятивним доповідям.
Mm. Хоча відео навіть з цими, з макетами, от е, я, я не пригадую.
Декілька було, я бачив декілька.
Мені здається, то була, ну, просто вантажівка яко, від якоїсь М сімдесят сім, а
В Харківській області під час минулої наступальної кампанії сто відсотків там вони доповідали, що ми там знищили Харм, HIMARS, ура, ура, а потім там показували фотки, як то кажуть, з близької дистанції, а воно щось яке дерев'яне, незрозуміле.
да, і відео показував. Да. Угу.
Ось, і здається, ще один так само в Херсонській області, але це вже був надувний HIMARS.
Тобто сам формат цієї зброї виходить, що це, ну, просто топчик, ну, в плані мобільної довгої руки, ну, реально геймчейнджер дві тисячі двадцять другого року і суттєву роль відіграє зараз. Можливо, далі буде ще більшу.
Ну, тут просто варто згадати, що тоді, коли е, був там окремий прям хештег, який просували там е, ем ел ар ес for Ukraine, до того, як Сполучені Штати ухвалили відповідне рішення про передачу цих комплексів, здавалося, що це чергова червона лінія.
Угу.
Зараз вже цілі уражені Хаймарсом, це, ну, якби нормально просто, в принципі. Ними уражали спочатку командні пункти, якісь там казарми, казарма Росгвардії, наприклад, там потрапляла і так далі.
Угу.
Антонівський міст, який постійно, який постійно уражали саме HIMARS. І зараз, от, коли Україна отримує, отримає ці, в принципі, бомби, які можуть запускатися з Хаймарсів, буде збільшено дальність, це вже буде сто п'ятдесят кілометрів, ну, до ста п'ятдесяти кілометрів.
До ста п'ятдесяти.
І, відповідно, ну, це, якщо зараз ми бачимо вже Джарилгач, узбережжя там і так далі, то можна припустити, що дальність буде більша.
Ну, да.
Ну, ці цілі будуть уражені далі.
Залишилось. Єдине, що виходить, що ну, трошки цей.
Крим, привіт.
А, да, а, ну, та, якщо там ще просунемося ближче до лінії Суровікіна і, відповідно, ближчі дистанції будуть, з яких їх будуть запускати, то ще трошки і там реально до півночі Криму вже будемо е, діставати.
Маріуполь.
Ну, а з цими G D, G L
джі ел
G L S D B.
S D B, а, то трошки виробник підводить, виявляється, що їх там досі ще немає в металі, <laughs> в принципі, і
ес ді бі. В товарних кількостях.
Ну, їх і не використовували ніде в світі ще, це просто буде, в принципі, це нова, нове
я так
Дебют.
озброєння.
думаю, що наша аудиторія, в принципі, розуміє, що це являє собою, ну так просто нагадаю, що це ракетний двигун від того ж самого снаряда М двадцять шість і приклеєна, можна так спрості, приліплена джейдам для найменшої
Приклеєна на супер...
джі бі ю тридцять дев'ять, да.
бомби. Так. Це навіть менше, ніж ФАБ двісті п'ятдесят, да, це,
Менше. Це якщо фути, ні, фунти, кілограми, то це близько ста п'ятдесяти кілограмів маса самого заряду в зборі.
ну,
Ну, точність важлива ж.
нехи-, нехило, да.
Ну, в принципі, так, тому що
Ну, а точність як в джейдама, тобто там воно по джі пі ес, да, наводиться, якби плюс-мінус, скількись там метрів має влучати.
ка ве о заявлене у цього боєприпасу десь п'ять метрів. Коефіцієнт вірогідного відклонення.
Мгм.
Десь так.
Хоча, ну, була там думка, що їх легше буде там збивати, ніж джі ем ел ар ес.
Так, а в тилу, в тилу З Р К що має бути, щоб збивати?
Чим це пов'язано?
сто п'ятдесят кілометрів – це велика відстань.
Тобто спочатку джі ем ел ар ес виносить З Р К на відстані там своєї дії, а потім туди далі пролітає
Ну,
Цей джейдам наземний.
Ну, у росіян в даному випадку є ефективна протидія у вигляді панцирів. І вони, на жаль, працювали і проти хаймарсів у виконанні звичайному, так само і проти бомб коригованих джейдамів. Але тут питання, що ну, на кожен критичний вузол логістики, на кожен там казарму, на кожен штаб панцирів не напасешся.
Ну і воно ж не оголошується. Увага! <laughs> Керована авіабомба летить в такому-то напрямку.
До речі, ми от, я хотів запитати вас, що ви чули про проблеми від російського ребу для Хаймарса і наскільки це теж впливає на частоту застосування? Бо, здається, сьогодні чи вчора бачив якісь публікації, можливо, трошки жовті, але про те, що ніби вдалося цю проблему вирішити, і тепер HIMARS там в чотири рази ефективніше якийсь має стати.
І, і далі ще в п'ять разів стріляє.
Ну, перш ніж щось казати, треба зауважити дві речі.
Ну, дальність навряд чи, а от просто...
Це перше, що ще є проблема цілевказання, тобто можна просто не дуже правильні координати вказувати. Ми неодноразово бачили, де промахи бувають на п'ять метрів і вони стають критичними. Тобто град, наприклад, не уражається уламками.
Угу.
А друге, це те, що там, окрім джі пі ес, по якому він наводиться, ще є інерціальна система. Вона повністю незалежна, і на фінальному відрізку це не має вплинути сильно на точність, навіть якщо зникне джі пі ес. Інша проблема, що можуть бути підставні сигнали від станції РЕБ, тобто їх
Угу.
Уводити.
викривлення.
Тобто сигнал, який уводить снаряд.
Ну, тобто станція РЕБ викривлює геолокування.
Угу.
Ну, це вже питання, як це виконується на практиці, але результат, про який говорили і на низових там рівнях, ті, хто там користувачі і, скажімо, там якесь вище військове керівництво, що справді, ну, от, протягом останніх там півроку, ну, як то кажуть, HIMARS уже був не тот. <laughs> Тобто, ну, такої точності, такої ефективності було важко досягнути, тому що росіяни якось протидіяли цій точності за допомогою своїх там засобів РЕБ. І, ну, не так масово просто застосовували, тому що так в молоко вистрілювати.
Дуже дороге задоволення.
Тим не менше, треба, щоб станція РЕБ була прямо біля цілі.
Угу.
Тобто мова не йде про захист або повну нейтралізацію хімарсів проти, в рамках контрбатарейної боротьби. На кожну мсту, на кожен град не напасешся РЕБ.
Угу. От, може, тому і переключилися от саме на оці цілі, які явно там не захищені ребом, і плюс оця тактика, що стріляти двома ракетами, щоб уже точно.
В мене інша думка з цього приводу.
Я не думаю, що у нас так все добре з боєприпасами до HIMARS, що ми стріляємо. Я думаю, що це вимушена міра в рамках контрнаступу.
Угу.
Я думаю, що ми зараз витрачаємо той запас, який ми накопичили за півроку підготовки. І боєприпаси, вони мають, можуть закінчитись в якийсь момент.
Та ясно, ну.
Тому це не назавжди такий темп стрільби буде.
Угу. Ну, але з іншого боку, е, якщо ти вже винесеш там всю артилерію, яка там була, то її теж якось трошки часу треба, щоб <laughs> підремонтувати, навіть якщо вона там якихось п'ятдесятих-шістдесятих років там відновити.
Поповнити на...
Тому воно має сенс.
Ну, тут запитання з чату, чи можна і у нас зробити щось типу таких боєприпасів, радянська авіабомба плюс ракетний двигун. Ну, у нас був ефір, у нас був відповідний ефір, де ми говорили про джейдам в тому числі, і були такі ідеї в українського оборонно-промислового комплексу, але вони не були реалізовані.
Можна. Ну, так там з чого складається? Ну, якби проста там ця аеродинамічна конструкція.
Це ракетний бустер плюс безпосередньо боєприпас. Тобто, якщо ми беремо.
Ну, зробити оцей комплект, оцей як росіяни, оцей О М П К, ну, це, звісно, що під силу, я думаю, у нас там країна...
Так і були такі розробки, так.
У нас же ж були спроби розробити щось
Да.
Да.
А
подібне колись.
Адрос в
Да.
питання в цьому е, блоці керування, да, да, ні, от саме керування, ну, тобто якась там, ну, антени, які будуть
свій час в розгонному. Блоці керування, я зрозумів.
Ну, у нас же є вільха, тобто у нас же є вільха, тобто якийсь заділ по цим технологіям у нас вже готовий.
приймати, що-що? Якісь є, да. Ну, ходять, ну, такі витає в повітрі ідеї, що, в принципі, теоретично ми могли б це робити, і, можливо, побачимо там якісь українські <laughs> джейдами з фабами.
Нас розкритикували, кажуть, що на перездачу не залік, що джі ел ес бі ді – це ніяка не джейдам, і це не здача. Все, на перед...
Ну, концептуально та ж сама річ, по суті.
Окей, добре.
Що ж поробиш?
Коментарі. Я нічого не можу з цим зробити.
Добре, добре.
Поставте вподобайку. Чи хочете, не хочете, вподобайку поставте, подискутуємо.
Окей.
Пишіть коментарі після завершення відео, відповідно, теж.